Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам хотів розповісти гарну новину для користувачів телефонів Xiaomi, Redmi або Poco з європейською прошивкою. Друзі, дивіться. Як е, зрозуміти, це європейська прошивка чи ні, якщо європейська, в кінці буде Е У Х М. Типа, типу Е, ЕУ це зна Е Ю це значить типу Є, ЄС, Європейський Союз. От. Тому, перевір, друзі, дуже просто е, дізнатися, яка у вас прошивка. Європейська, китайська, індонезійська або індійсь, індійська. От, е, чи глобальна. Дуже просто дізнатися. Якщо у вас е, китайська, то буде C N на початку. От, але буде китайська прошивка, якщо ви купите телефон на е, території Китаю. От. Але в мене європейська прошивка. Ну, і дивимося, гарна новина. Так. Так, ну дивіться, так, прийшло оновлення три нуль один та HyperOS три нуль один один для е, Індон, Індонезії. Далі прийшло ще одне оновлення глобальне для Redmi K вісімдесят Pro для. Так, зараз. Так, я думаю, що для Індії. Далі Xiaomi чотирнадцять T E A A. Hyper, HyperOS три нуль два один. Це Xiaomi чотирнадцять T V N E E U H M. От, давайте це в переводчик заб'ємо і подивимося, що це значить. Так. Виявлено нову версію для внутрішнього тестування. Ага.
Так. Ну, виходить, якщо на кінці L H M, то це євро... європейська прошивка. Тобто вже, по... вже почала стартувати прошивка HyperOS, HyperOS три на базі Android шістнадцять е, почала поширюватися для європейського регіону. От. Далі, я так розумію, для Індії. От. Далі там, е, дивіться, наприклад. Так, на Xiaomi п'ятнадцять, я так розумію, що це Індія або якась друга країна. От. Але вже поч... там е, почалася поширюватися HyperOS три точка нуль по Європі. Давайте запитаємо в чата G P T. Так. Чи по... почалася поширюватися HyperOS три в Європі? Так, зараз е, чат G P T нам перевірить. Нагадую ще раз, в мене європейська прошивка. Так, зараз він шукає. Друзі, нагадую, наприклад, якщо чат G P T довго шукає, ви думаєте, чат G P T вже зійшов, зійшов з розуму, але насправді це не так. Він довше думає, щоб дати то більш точнішу відповідь. Тобто іноді буває, що він може дати неправильну відповідь. Ви можете подумати, що, джа... що точність в чата G P T майже сто відсотків, але це неправда. Точні... Точність чата G P T там, ну, прям сам, прям саме максимум це сімдесят або сімдесят п'ять відсотків. Ну, вісімдесят відсотків це вже як говориться, предел. Це вже прям саме максимум. Точність чата G P T іноді, іноді буває, іноді буває сто відсотків, а іноді буває нуль відсотків. Так, так, ваш пристрій. е, Так, варіантна глобальна європейська версія включена до списку сумісних моделей з оновлення до HyperOS три. Так. Так, зараз може він дату нам назве. Але якщо в- вже там на Xiaomi чотирнадцять T по- поширилося HyperOS три, може, трохи вже більше. От, для Європи. Значить, е, значить, вже скоро мій, е, мій телефон е, теж отримує оновлення HyperOS три, але вже точно будемо знати, що він підтримує. Нагадую, друзі, що телефони Xiaomi дванадцять Ultra і тринадцять Ultra не підтримують оновлення лише чоти- з чотирнадцятої моделі. Так. Так, немає надійних джерел, які фіксували, що ваша саме версія A G чи Global. А, зрозуміло. Е, Цікаве питання, чи отримав хтось вже HyperOS три на телефон е, Poco X сім? Насправді, по-моєму, в Китаї або в Індії, або в Гонконгу вже є люди, які отримали HyperOS три. Так, в офіційному релізі для України вказано, що HyperOS три буде розгортатись пос- поступово в період жовтня-листопада. Так, що не підтверджено, на що слід звернути увагу. Ага, зрозуміло. Угу. Тобто, друзі, дивіться, наприклад, ну в мене там такі уявлення, що он- оновлення на Poco X сім для Європи я отримаю або де там або п'ятнадцятого числа, або двадцятого, або тридцятого, от, або вже з грудня. Бачите, графік вказує, що друга хвиля, в тому числі для моделі типу Poco X сім, розпочнеться в листопаді-грудні. Тобто, то есть я в цьому місяці може не отримати, а може лише в грудні отримати, і то як мінімум з п'ятнадцятого-двадцятого числа. Знаєте, друзі, яка затримка оновлення HyperOS три? Ну, дивіться. Hyper, HyperOS три це оновлення, яке вже почалось поширюватися по Європі, але точно дату, коли вийде для Poco X сім, ще не визначено. От. Тому, друзі, дивіться, приблизна дата, коли а, Poco X сім має сто відсотків отримати оновлення HyperOS три для Європи. Це в період з листопада по, по грудень, це розпочинається друга хвиля оновлень. От вже десяте листопада, але мені кажеться, що можливо через п'ять днів я вже отримаю HyperOS три. Але я буду слідкувати, можу я отримати завтра, післязавтра, чи можливо я вже через п'ять-десять днів отримаю. От, якщо я не отримую до тридцятого числа, то значить в цьому, в листопаді Poco X сім для Європи не отримає HyperOS три. А Poco X сім, я думаю, там він сто відсотків двадцятого-тридцятого грудня вже отримає нове оновлення HyperOS три. Нагадую, що затримка оновлення там Xiaomi HyperOS три представили двадцять четвертого вересня чи двадцять четвертого серпня, затримка два-чотири місяці. От, якщо затримка два місяці пройшло, то буде ще затримка місяця або два. Но думаю, вже в грудні сто відсотків мій телефон отримає оновлення. На як до січня вони затягнути не повинні. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора, всім на добраніч.